Згідно указу президента, по Київщині проводиться естафета великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Сьогодні велике свято на Обухівщині. Сьогодні визволення Обухівщини від німецьких загарбників. Біля 10 тисяч воїнів загинули за визволення Обухівщини. Зруйновані села, зруйноване місто. І сьогодні ми вшанували пам'ять тих людей, які загинули, поспілкувалися з нашими ветеранами, які сьогодні ще живі, які роблять добрі справи, які передають свій досвід патріотичного виховання молоді. Це дуже потрібно нам, це потрібно нашій державі. Сьогодні ми приділяємо велику увагу для того, щоб ветерани себе почували якнайкраще. Це і путівки, це і оздоровлення, і в цілому зустріч, передача досвіду. Це дуже потрібно нам і потрібно нашим ветеранам. Тому виховна патріотична робота, яка проводиться сьогодні на Обухівщині, вона передається молодому поколінню для того, щоб молоде покоління шанувало мир. Сьогодні мирне небо над головою – це завдяки якраз нашим ветеранам, тим воїнам, які загинули. Сьогодні ми маємо можливість працювати, розвивати і розбудовувати наш край. Це знову ж завдяки ветеранам. Тому ми повинні прикласти всі зусилля для того, щоб ветерани наші користувалися повагою, повагою своїх онуків, дітей, тих людей, які їх оточують. Естафета пам'яті великої перемоги проходить по всім містам обласного значення і по районним центрам. 25 районів, 12 міст обласного значення. І зрозуміло, коли вона передається в район, то в районі прапор перемоги проходить по всім селищним радам. Ми дійсно розвернули велику роботу такого патріотичного виховання, зустріч із ветеранами, тими людьми, які воювали, тими людьми, які відбудовували нашу країну. Я скажу, що люди це шанують, це дійсно пам'ять відносно загиблих, це пам'ять великої перемоги. І зрозуміло, що зі святом великої перемоги.